Колись нашу рідну хату темрява вкривала, а чужа, сусідська хата світла висіяла. Та минав ти, наш кобзарю, чужі пороги, орав свою вбогу ниву, рідні перелоги. Гомоніла твоя кобза гучлою струлою, в кожнім серці одбивалась чистою лулою. Спочиваєш ти, наш батьку, тихо в домовині, та збудила твоя пісня думки на Вкраїні. Хай же промінь твоїх думок поміж нами сяє, огню іскра великого повік не згасає. Щоб між нами не вгасало проміння величне, ти поставив на сторожі слово твоє вічне. Ми, як ти, минати будем чужі пороги, орать будем свої ниви, рідні перелоги.